Доброго ранку, хлопчики!
І дівчатка.
Зустрілися ми знову, щоб про славні професії людей
повести розмову. У світі професій дуже багато. Всі вони гарні і всі вони різні. Всі для малих і дорослих потрібні.
І машиніст, той, що потяг веде, і будівельник, що стіни кладе, лікар, лісник, перукар, продавець. Кожен то добре справи знавець. Діти, сьогодні до нас вранці завітав хлопчик Андрійко
і дівчинка Оксанка.
Доброго ранку!
Доброго ранку, любі наші діти!
Вони дуже люблять грати, і ми пограємо в цікаву гру «Відгадай, де ми були». Тож будьте уважні.
Ну що, почали?
Ми бачили фен.
Діти, відгадайте,
де ми були? Так, ми були у перукарні. Ми бачили касовий апарат. Так, ми були у магазині. Ми бачили багато іграшок. Так, вірно, у дитячому садку. Ми бачили глобус. Так, ми були у школі. Ми бачили фонендоскоп. Так, молодці, ми були у лікарні. Діти, ми вас запрошуємо в художню майстерню. Діти, сьогодні ми з вами будемо робити портрет лікаря. Для роботи нам потрібна клейонка, різнокольоровий папір жовтого, зеленого, білого, червоних кольорів, клей олівець, олівці, безпечні ножиці, серветка та дрібні деталі. Ну що, готові? Тоді починаємо. Діти, виконуємо пальчиком вправу гарні професії. Будьте уважні. Починаємо. Пензлик і фарби художник узяв, море і сонечко намалював. Вміла музика на скрипочці грає, музика ніжна, співуча лунає, квіти уміло саджа садівник, він до весняної роботи звик. А будівельники цеглу кладуть, затишний дім незабаром зведуть. Виростуть швидко і наші малята гарні професії зможуть обрати. Молодці!
У лікаря голова овальної форми жовтого кольору, два вуха овальної форми. Вгорі на голові ковпак прямокутної форми білого кольору, є червоний хрест. Окуляри овальної форми зеленого кольору, два ока овальної форми білого та синього кольорів, жовтий ніс, посмішка, ротик червоного кольору та борода. Приступаємо до роботи. Беремо прямокутник жовтого кольору і згинаємо його навпіл. Проводимо пальцем по лінії згину. Беремо ножиці і вирізаємо обличчя, портрет нашого лікаря. Так, це наше обличчя нашого лікаря. Беремо папір білого кольору прямокутної форми, складаємо навпіл, пальцем проводимо по лінії згину і навпіл розрізаємо. Це буде медичний ковпак. Ковпак лікаря позначаємо червоним хрестом. Беремо прямокутник зеленого кольору, складаємо його навпіл, проводимо лінію згину і за допомогою шаблона олівцем обводимо окуляри. Вирізаємо. Розгортаємо. Так, це окуляри. І накладаємо очі овальної форми білого кольору. Беремо прямокутник жовтого кольору і вирізаємо ніс. Склали його навпіл, провели лінію згину, згину і з нижнього куточку вирізаємо вгору.
Так, ніс у нас готовий. Беремо прямокутник червоного кольору і вирізаємо ротик. Посмішку утворюємо. Беремо прямокутник білого кольору, такий довгий, дивіться, і ножицями вирізаємо бороду. Ріжемо однакові такі лінії, відрізки однакові до кінця. Можна трішечки так пальчиком зробити, щоб вони були пишні. Розкрити отак ось ці смужечки. Молодці. І прикладаємо внизу. Ми виклали портрет лікаря, а тепер нам потрібно всі деталі наклеїти. Беремо прямокутник білого кольору і на голові проводимо смужку клеєм олівцем, наклеюємо його на голову. Приклеюємо величний хрест, теж намащуємо клеєм. Окуляри теж намазуємо клеєм, щоб вони міцно окуляри трималися. Беремо ніс, теж промазуємо клеєм і приклеюємо його так, щоб він був об'ємним. Намазуємо клеєм наш ротик.
Бороду теж Григорію так помазуємо клеєм гарно і приклеюємо внизу. Серветкою допомагаємо. Так, молодці. Залишилось нам приклеїти овальної форми оченята. Синім олівцем домальовуємо оченята. Аплікація готова. Андрійко, а тобі подобається наша робота?
Дуже подобається. Мені подобається професія лікаря.
Так, це гарна професія, і взагалі існує дуже багато професій, і вони всі важливі і потрібні. Діти, присилайте, будь ласка, фото ваших робіт, портрет лікаря. Ми будемо дуже чекати. До побачення!
До побачення, діти!